Рятувальники Закарпаття готові до зимових викликів. Масштабні командно-штабні навчання, спрямовані на покращення навичок рятувальників Д С Н С у виконанні складних завдань під час зимового періоду, відбулися на Закарпатті. У тренуваннях взяли участь сто п'ятдесят сім осіб та шістдесят три одиниці техніки, які утворили зведений загін разом із представниками інших екстрених служб та установ, відповідальних за життєзабезпечення населення. За словами ДСНСників, подібні заходи дають змогу підрозділам вправно реагувати та ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій.
На Закарпатті відбулись масштабні командно-штабні навчання, метою яких було відпрацювання дій, а також злагодженості між підрозділами Держслужби з надзвичайних ситуацій та іншими екстреними службами й об'єктами життєзабезпечення населення. Загалом від підрозділів Д С Н С залучали сто п'ятдесят сім чоловік особового складу та шістдесят три одиниці техніки, які утворили зведений загін. Відпрацьовували одразу декілька сценаріїв надзвичайних ситуацій. Насамперед готувались до погіршення погодних умов, як то значних снігопадів, які спричинили утворення заторів, а також дорожньо-транспортні пригоди з постраждалими. Також реагували на відключення електропостачання на одному з об'єктів інфраструктури краю. В зв'язку з пошкодженням зовнішніх електромереж через негоду відбулось знеструмлення. Зважаючи на постійну загрозу в період воєнного стану, до навчань додали сценарій щодо часткового руйнування автомобільного мосту через річку і внаслідок ракетного удару. За умовною ввідною через це постраждали люди та транспортні засоби. В всіх випадках підрозділи Д С Н С у межах компетенції вживали заходів щодо ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та допомагали населенню.